Регіт лунає майже опівночі коло кав'ярні, що розташована на першому поверсі Ж К «Олімпійський». Кадри зняли місцеві жителі. Тиждень тому знімальна група ДніпроTV вже розповідала про розбрат, який стався між мешканцями і закладом. Тоді жителі не схотіли говорити, чому не раді кав'ярні. Згодом самі вийшли на контакт.
Коли вони відкрились, це були дуже гучні гуляння до десь до дванадцятої, а може і до першої години ночі. Є відео підтвердження, як вони з трубою бігали, а як, як було дуже гучно, і вони жили своє найкраще життя.
Власниця кав'ярні провину закладу визнала.
За это мы все извинились тогда еще в соцсетях, в Facebook. Мужчина, который это выложил, мы тогда все написали ему, заяв... Ой, господи, не заявление, а извинились перед ним. Тот парень, который шумел в трубу эту, и я тоже написала, говорю, да, это наша вина, извините, пожалуйста. Как бы мы не отрицаем, что мы не шумели в тот момент.
Жанна мешкає тут вже шість років. Каже, проблеми із власниками закладу почалися ще до відкриття.
Вони, коли виставляли товар, вони заїжджали не по дорозі, а через, а, через газон. Чому? Тому що на питання ми їм поставили чому, вони відповіли, тому що у них немає ключей від парканів і тому їм зручно заїхати так.
Також предметом суперечок між сусідами та власниками стала прилегла територія, де заклад встановив стільці.
Зі мною ну, не, не спілкувалися з того приводу, що там можна стільці поставити на газон, вони потім ще е, там ковер постелили. У тому відео вона ссилалася на ріелтора, який дозволив їй ставити стільці. Але ж ну, питають не, не у ріелтора, питають у голови правління, якесь потрібно, якийсь дозвіл отримати.
Это, в принципе, территория города и газон, на котором мы сейчас с вами находимся, и весь асфальт – это все территория города. И эта часть, которая возле магазина, мы взяли в аренду на сорок девять лет у города. Поэтому это наша часть.
Рієлтор, який брав участь в укладанні угоди оренди для закладу, у спільний чат жителів будинку написав наступне.
У двосторонньому договорі оренди, який складався мною як ріелтором і підписувався власником приміщення та орендарем, є прописаний пункт, в якому вказано, що орендар не може виносити своє майно за межі приміщення і зобов'язується прибирати своє сміття. В усній формі було запропоновано мною звернутись до голови О С Б Б.
Нагадаємо, доходило і до виклику поліції. Жителі розповіли, чому звернулися до правоохоронців.
Діти не вкладаються спати, А, Виглянула сусідка через балкон і попросила, можна, будь ласка, тихіше. На що вони сказали: ідіть прямим текстом. Це почув чоловік сусідки, виглянув і каже, чому ви посилаєте мою дружину? Ви бачили час, можна, будь ласка, тихіше. Вони і його, ідіть куди подалі.
Конечно, и я могла послать кого-то на и матом, и я ж не скрываю этого, своих возможностей, как я иногда умею общаться. Но вот послушайте, когда люди приходят с агрессией изначально, но они заслуживают тоже в ответ агрессию. И когда мне говорят, мы закроем вас, мы вас там придут какие-то бандиты и так далее, ну как мне на это реагировать?
Жителі Ж К кажуть, вони не проти роботи закладів. У кооперативі працює сім подібних. Єдиного, чого хочуть місцеві – поваги до себе. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.